Також по бюджетних смартфонах є ось такі варіанти. Huawei Y7 на 16 ГБ, ціна 1300 гривень. Є легкі потертості, золотистий колір. Ось такі потертості, тут видно коцочки. Redmi 3X, 32 ГБ пам'ять телефону, є відбиточок пальця та 4G в цій версії LTE. Досить хороший, простенький варіант. Це всі телефони для простих самих звичайних задач. Redmi 7A, 2.16 по пам'яті, ціна 1300, чорненький колір. Працює все добре по телефонах без нюансів. Всі перевірені, протестовані. ZTE Blade A5, 16 ГБ, є потертості по задній кришці, ціна 1000 гривень. Також Samsung A01 Core, ціна 1300, 16 ГБ, бурдовенький колір, в комплекті зарядний шнурочок мікро. І останній варіант на зараз це Redmi 4, є відбиточок пальця, 332 по пам'яті, 1500 ціна. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, все відправляю Новою поштою або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.